Всім привіт! Мене звати Олександра Фідкевич. Я директорка проєктів Євгена Клопотенка, продюсерка. Я побудувала бізнес на творчості, а саме на рецептах. І темою мого відео буде бренд-амбасадорство, а саме бренд-амбасадор як агент впливу на вашу цільову аудиторію. Отже, перейдемо. В цьому відео я хочу поділитися своїми знаннями, своїм досвідом, не тільки який я отримала під час роботи над проєктом Євген Клопотенко, а також тим досвідом, який, яким я ділюсь в процесі своїх консультацій по побудові брендів і бізнес-процесів. Отже, хто такий бренд-амбасадор і за що його любити? І почну я з класифікації бренд-амбасадорів, і в кінці ми підсумуємо одну загальну тезу. Отже, я розділяю бренд-амбасадорів на три категорії. Перша категорія – це внутрішній бренд-амбасадор. Їм може бути власник компанії або працівник компанії, який публічно комунікує про цінності, про продукт компанії. Це якби погоджена комунікаційна стратегія з маркетинговим відділом. І це безкоштовний інструмент, можна його використовувати і розказувати своїй цільовій аудиторії про свій бренд. Другий вид бренд-амбасадорства – це ваш клієнт. Так, вони також є вашими бренд-амбасадорами. І якщо у вашого клієнта є гарний, позитивний досвід взаємодії з вашим продуктом, він також буде розказувати вам про, розказувати своїй аудиторії, своєму колу спілкування про ваш продукт і теж абсолютно безкоштовно. І третій вид, який вже є, є таким собі маркетинговим інструментом, є бренд-амбасадор зовнішній та платний, як я його називаю, зовнішній і контрольований. Це людина, зазвичай експерт або медійна особа, яка також розділяє цінності вашої компанії, якій подобається ваш продукт. У нього є органічна любов до того, що ви робите, та до вашого продукту. І ваші відносини оформлені документально в корпоративному світі. Цей договір буде мати ознаки маркетингового контракту щодо маркетингових послуг. І мета цієї співпраці, вона зафіксована і теж є маркетингової – це підвищення рівня впізнаваності бренда, це підвищення обізнаності про бренд і представлення бренду в позитив, в позитивному вигляді. І, звісно, це мова йде про підвищення продажів вашої продукції чи послуг. І підсумовуючи ці три види, я би хотіла сказати, що бренд-амбасадор – це такий собі ам, посередник між цільовою аудиторією, наявною чи майбутньою, та брендом, і він зв'язує усіх, цільову аудиторію та бренд в один такий корпоративний вузлик, і він між ними є головною зв'язною ланкою. Отже, здебільшого компанії підписують разові чи короткострокові рекламні контракти, які є по факту контрактами на рекламні інтеграції, тобто купляють місце у рекламі блогерів чи інфлюєнсерів. Амбасадорство же це, це вже коли експерт певної галузі стає єдиним чи погодженим одним з представником цінностей, послуг певної компанії, і це вже про багатотривалу та багатогранну співпрацю. Це не, не тільки про постіки в соціальних мережах, а їх взаємодія проявляється в глибинній співпраці і за межами соціальних мереж в тому числі. І головна сильна сторона бренд-амбасадорства – це доступ до ширшої цільової аудиторії. Це окремий канал спілкування, який компанія бренд не може створити сама від себе, і тому залучає для цього бренд-амбасадора. Тож перейдемо до наступного блоку, які є плюси бренд-амбасадорства, як воно працює, за що можна любити цей інструмент маркетингу. Перш за все, це людське обличчя. Амбасадор додає людяності будь-якому товару. Я люблю приклад з каменем, який лежить біля струмочку. Якщо якась людина відома, яка, цінності якої ви розділяєте, візьме цей камінчик біля струмочку в руки, почне з нею взаємодіяти, проявляти якусь реакцію, створювати якийсь процес певний, у вас включаться зеркальні нейрони, і вам також захочеться взаємодіяти з цим каменем в цей спосіб, бо людина, яка вам імпонує, з ним взаємодіє. Друга, другим пунктом є те, що бренд-амбасадор надає інший погляд та розкриває інші сторони продукту, які сам бренд не зовсім може розкрити.
Дуже часто маркетологи та продукт-менеджери вигадують якісь сильні сторони продукту, якісь ці унікальні торгові пропозиції. І, чесно, здебільшого воно дуже сильно ускладнюють. А амбасадор може спростити цю подачу і простими словами, людяними словами, під час використання продукту, під час взаємодії з продуктом показати нові його сторони, які не бачили замилені очі представників бренду. Також амбасадором частіше за все стає людина вже з власною великою аудиторією, іноді недосяжною бренду, як, як я казала раніше. Але з початком співпраці шлях до потенційних клієнтів він скорочується. І амбасадор, людина, яка говорить за вас перед незнайомими вам людьми, вона вас нібито презентує. І тому до неї потенційно більше будуть дослухатися, ніж власне до бренду, тому що вже у бренд-амбасадора зі своєю цільовою аудиторією є певні створені довірливі стосунки. І також бренд-амбасадорство – це один з видів співпраці. Я люблю дуже цю фразу, що об'єднання в групи – це одна з умов виживання в бізнесі в тому числі. Тому, коли об'єднуються між собою люди в певні групи і взаємодіють, і співпрацюють, співдіють, то заради спільної, особливо коли <laughs> заради спільної мети, то результат він буде потужніший, ніж кожна людина буде працювати окремо на, на досяг-, на досягнення певної мети. Тож, якщо компанія або бренд починає співпрацю з сильним бренд-амбасадором, з сильним експертом, то разом вони посилюють один одного і інколи неочевидним шляхом, і інколи можна отримувати неочікувані результати від такої співпраці. Чи всім бізнесам підходить бренд-амбасадорство? Перш за все, це залежить від операційної розвиненості і впізнаваності компанії та бренду. На мою думку, бренд-амбасадорство не зовсім підходить всім компаніям. І якщо ви компанія-початківець, то, на жаль, я не думаю, що бренд-амбасадорство – це ваш інструмент, і можна використовувати більш швидкі по реакції маркетингові інструменти, тому що бренд-амбасадорство – це інструмент більш стратегічний, який розрахований на довготривалу співпрацю.
І ем, якщо ви компанія-початківець, я би радила більше звернути увагу на сам продукт, щоб продукт став а, сильним, і ваші операційні можливості мог, ну, могли б використовувати, а, могли б задовільняти потреби аудиторії, яку би приніс бренд-амбасадор. Бо іноді компанії-початківці залучають бренд-амбасадорів, але їх операційні потужності або їх продукт не готовий ще до такого валу замовлень чи валу фідбеків про продукт. Тобто до співпраці з бренд-амбасадором у компанії операційно має бути дуже стабільний фундамент. Які бувають проявлення співпраці з бренд-амбасадором? Перш за все, це взаємодія з продуктом. Бренд-амбасадор має або носити, або використовувати в своїй роботі, або користуватися послугами цього продукту, ну, грубо кажучи, на постійній довготривалій основі. Тобто, якщо один раз десь він його потримав, це не бренд-амбасадорство. Бренд-амбасадорство – це коли людина на постійній глибинній основі використовує товар чи послугу. Але тут також можуть, можуть передавлювати, і дурним тоном, я вважаю, коли амбасадор весь ходить в логотипах, вся його, весь його одяг в логотипах. І також буває, що один експерт може ходити в, використовувати логотипи брендів з однієї категорії. Я вважаю це дурним тоном, якщо ви вже вибираєте бути амбасадором якогось бренду, тому ця категорія для вас закрита і більше ви, ну, краще не беріть собі бренди з цієї ж категорії. Тому має бути певна чистота використання, чистота співпраці. Далі бренд-амбасадор, він має невимушено розказувати продукт у розмовах, коли говорить про свою діяльність. Ну, але якщо він органічно йому він подобається, він і сам буде це говорити, але у особистій, у особистому спілкуванні розмови розка-, розказувати про бренд виходить органічно, і ми просто ділимося інформацією, а тим більше, ну, і більш поширюємо інформацію про бренд у особистому спілкуванні. Далі на, можна використовувати комунікаційні площадки бренд-амбасадору, тобто якщо людина, наприклад, виходить в Ютубі чи робить подкасти, тобто всі використовувати електронні онлайнові сервіси, соціальні мережі. І чим більше бренд-амбасадор буде проявлятися, проявляти ваш бренд на своїх соціальних площадках, тим краще, звісно, для бренду, але теж тут має бути певна така органічна чистота використання, щоб не було це просто, знаєте, банерною рекламою на якомусь сайті. Також є офлайнові заходи, різного роду виступи, наприклад, там якісь майстер-класи чи виступи, на яких бренд-амбасадор може показувати, демонструвати бренд, розказувати про нього. А ось, і тим більше, що офлайнові заходи зараз на вагу золота і живе спілкування дійсно приносить більше задоволення і якісного зворотнього зв'язку від нових клієнтів. Тут така ремарка, чи має бути бренд-амбасадор медійним? Ну, бажано, що так, тому що чим більша аудиторія, тим краще для цієї співпраці, але в моєму досвіді були такі бренд-амбасадори, які не мали досить потужної якоїсь аудиторії, але при цьому вони були набагато ефективнішими за тих, у кого вона була. А ось тут якби головне враховувати цей відсоток конверсій від, від співпраці. Тобто, якщо у вас ваші кей пі ай від співпраці вони задовільняються, то і значить, що бренд-амбасадорство працює. І останнє, де шукати бренд-амбасадорів. Я завжди буду казати, що співпраця та нетворкінг дають неймовірні результати. Насправді бренд-амбасадори завжди знаходяться поруч з вами в одному інформаційному полі. Можливо, ви чули про якогось експерта, можливо, ви, вам подобається якийсь блогер чи інфлюенсер, який, ну, працює в схожій категорії чи в схожій темі. Просто подумайте, хто може бути потенційно вашим бренд-амбасадором, тобто не навантажуйте це, це ім'я, ну, таким якоюсь вагою, над, над вагою. Насправді бренд-амбасадором може бути багато людей. І зустріньтеся з вашим потенційним бренд-амбасадором, поділіться вашими очікуваннями від співпраці, озвучте бюджет чи, ну, не озвучте його, скажіть, що ви просто пропонуєте це, наприклад, по бартеру робити, і запропонуйте співпрацю. Можливо, така розмова і буде початком вашого досвіду а, співпраці з бренд-амбасадорами. Головне а, в цій взаємодії – це бажання обох сторін і прозорість намірів. І остання настанова в цьому блоці. Треба розуміти, що амбасадорство – це гра вдовгу і це такий сильний стратегічний а, інструмент. І до цієї гри а, треба бути готовим а, обом сторонам і бажано у формі контракту.
Бажаю вам успіхів і гарних результатів при використанні інструменту бренд-амбасадорства.